В вересні 2024 року перелік послуг Олександрійського ЦНАПу доповнили 19 послуг для ветеранів та членів їх родин. Про які саме йдеться, пояснила очільниця центру.
В вересні 2024 року ми внесли 19 обов'язкових послуг до переліку послуг, які надаються в ЦНАПі міста Олександрія, які надаються Міністерством ветеранів України. Серед них є послуга «Витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни». Дана послуга запрацювала на порталі «Дія» 6 січня 2025 року. У нас вона також впроваджена, і ми вже на даний час надаємо дану послугу. За цією послугою до нас можуть звернутися учасники бойових дій, ветерани війни, члени сімей загиблих, а також треті особи – це особи по дорученню. Дана послуга надається впродовж 10 хвилин, надають її всі адміністратори ЦНАПу. Раніше даного витягу взагалі не формувалося. Це послуга, яка впроваджена вперше і надається через, відповідно, портал «Дія», через адміністраторів ЦНАПу. Даний витяг може бути необхідний заявнику, наприклад, при оформленні соціальних послуг, для того, щоб отримати пільгове харчування дитині, тобто підтвердити статус, що це є особа, учасник бойових дій, щоб не показувати документ, який є посвідченням.
Фахівець розповіла, які документи необхідні для оформлення витягу.
Щоб отримати послугу, заявник повинен мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення учасника бойових дій в електронному або паперовому варіанті, в електронному це на застосунку «Дія». Відповідно, якщо це особа по дорученню, то у особи по дорученню повинна бути довіреність, паспорт, ідентифікаційний код. Члени сімей загиблих або безвісти зниклих надають документи особи зниклого або померлого, які є в копіях, або свідоцтво про смерть і, відповідно, свідоцтво про одруження, якщо звертається дружина.
Електронна послуга – це тільки витяг. Всі інші через звернення до адміністратора ЦНАПу надаються Міністерством ветеранів.
Тільки витяг. Через електронна послуга у нас лише витяг. Всі інші послуги – це отримання одноразової допомоги волонтерам або добровольцям. Всі ці послуги надаються через звернення до адміністратора ЦНАПу і надаються вони безпосередньо Міністерством ветеранів в Київ. Ми направляємо документи новою поштою. На даний час до нас жодного звернення ще по даному напрямку не було.
Отримати вище згадані послуги наразі зручно, адже не треба їхати до Мінветеранів до Києва. Заява подається за місцем перебування особи.